Мої вітання, не дивлячись ні на що, ми з вами починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали Starlink, загальна вартість дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Низький уклін і подяка кожному з вас. А також хочу окремо виділити і подякувати тисячу гривень донат, дякую, молодці. Подякувати пані Христині, це одна з наших глядачок, яка особисто подарувала своє авто Збройним силам України.
Друзі, вітаємо вас! Від імені нашої бригади хочемо висловити слова щирої подяки пані Христині, яка допомогла з цією автівкою, яка дуже стала нам наразі, бо е, катастрофічні зараз втрати по автівкам, по три-чотири втрачаємо в день. Але з такими, як пані Христина та пані Яна Пасинкова, яка регулярно допомагає нашій бригаді, ми непереможні. Дуже вам вдячні. Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!
Я вами пишаюся, я на таких людей рівняюся. Дякую, що ви з нами. Низький вам уклін. А тепер до роботи. Зе Ес Ер Еф розпочали наступ ще в одному напрямку на Харківщині з метою відволікти українські резерви від Куп'янського напрямку. Ситуація не надто сприятлива для нас. Велика протяжність кордону дозволяє ворогу здійснювати подібні дії майже по всій лінії військовий Осман. <clears throat> І тут питання у нас сьогодні ще було на сьогоднішній день подивитися розстановку сил на полі бою. От давайте ми з вами об'єднаємо ці питання. Наступ на Харківському напрямку зі сторони ворога. Там задача не так е, взяти територію, як знищити е, все живе на тій території, е, причому любою ціною. І якщо вони це не зроблять, то це зроблять і з ними. Ну, який народ, таке й ставлення. Що тут зробити? Давайте нехай таке не збувається. Ситуація, розстановка сил на полі бою. Що зараз і що буде далі?
Давайте почнемо з гарних новин, до хірових ми і так з вами прийдемо. Значить, гарні новини заключаються в тому, що, не дивлячись на всю велич цієї недоімперії, цієї другої армії чорних пакетів, вони зайшли е, в тупік. І надалі вони будуть тільки поглиблювати цю ситуацію. По-іншому не буде. Е, ніяких з їх сторони е, якась, якась удача, якийсь, типа, е, крутий там, е, не знаю, фінт на фронті. Ну, тобто, ніхіра у них не вийде. Чим далі для них це гірше і гірше. Прийшли до новин не дуже. <clears throat> У нас приблизно з вами така сама історія. Ну, ми з вами трошки по силах, розумієте, да? Трошки уступаємо по кількості, уступаємо, м'яко кажучи. І до чого це призведе? До того, що в будь-якому випадку прийдеться домовлятися. В будь-якому випадку. Домовляння почнеться з торгівлі. Щось на щось. Баш на баш. Да. Сенатор Грем. Бункерний, твоя черга наближається. Трамп. Скотті Шефлер, політики, політик, і він збирається добряче наваляти Путіну. Китай, Індія, Бразилія купують, ніхера не зрозуміло. Китай, Індія, Бразилія купують вісімдесят відсотків дешевої рашистської нафти. Трамп веде сто відсотків мита, триста гривень донат, ви молодці. Значить, що Трамп веде сто відсотків мита цим країнам. Путін, ну тобто бункерний, може пережити санкції, йому начхати на рашистських солдатів. Китай, Індія та Бразилія невдовзі будуть змушені вибирати або американська економіка, або підтримка бункерного. Угу. Оце вже щось. Країни, підтримуючи терористів, такі як Китай, Індія і Бразилія. Ставлення цих країн, підтримка цих країн до болот надалі. Китай, Індія і Бразилія. Хм. Е, підтримка Китаю. Китай нікого не підтримує. Китайці вважають, що вони вкладають у своє майбутнє, у свою територію, у свою землю, у своїх надалі людей, які будуть там жити. Тобто вони не вважають це підтримкою. Вони, ну, типа, оплачують собі майбутню хату. Вони таку, типа, іпотеку зараз виплачують. Щодо Індії. Індія перша зільється з будь-якої дружби і підтримки. А от щодо Бразилії, вона надасть точечну допомогу, типу як прихисток для когось, допомога в якійсь конкретній операції. Тобто це не на постійній основі історія. Якою буде осінь для України? Чи можливе припинення вогню? Яка буде ситуація з обстрілами? Якою буде осінь для нас із вами? Осінь цього року для українців? Що вона нам принесе? З одного боку, вона нам принесе абсолютно стабільний піздець, непогано. А з іншого боку, буде дуже таке заманлива, дуже заманлива пропозиція, дуже солодка, така дуже, знаєте, ну прям тільки сьогодні, тільки для вас акції, скидочки, схемки, мутки. Не дай Бог ми на неї погодимось. От просто не дай Боже. Отак. Ситуація на осінь по обстрілах. Ну, це стабільний піздець, це також, знаєте, стабільність, воно ж ознака майстерності.
Угу. Угу. Що тут буде новенького по обстрілах? Поч-, почнуть гатити по об'єктах, по яким до того не гатили, вони їх не чіпали. І це дуже схоже на м, казну, склади добра, до, до, добра, золота, ну, тобто якихось ресурсів. От така історія. І ще щось по осені. Відкриються нові, нові шляхи, нові дороги. Це для нас з вами, це хороша новина. Нові робочі місця, якесь таке, типу, грандіозне відкриття буде восени. Ну, подивимось. Так, поїхали далі. Вчені знайшли, Боже, допоможи, Сукунарчхаум, допоможіть, Мірабайл. Це, це щось на набір букв яких, якихось вони знайшли. Ніхер їм чим зайнятися. Це новий організм, який знаходиться на межі е, між вірусом і живою клітиною. Відкриття це дає виклик традиційним біологічним класифікаціям. Боже, ми з вами тут розібратися не можемо, самі з собою, вони ще якісь віруси знаходять нові. Це существо, а це ще существо, залежить від хазяїна. Так це ж про Венома, ні? Значить, як вірус, але в той самий час у нього є гени, які дозволяють синтезувати власні рибосоми і ем ер ен ка, ключові ознаки живої клітини. Угу. Так. Щас літучі миші такі в сторонці курять і дивляться на все це, да? Вчені обнаружили якусь живу, неживу, якусь хрінь. Чи загрожує це нам із вами?
А це нам з вами не загрожує, слава Богу. Чи то новина фейкова, чи то е, не так вони вже й там щось знайшли, або не знають, що з цим робити, воно більш не живе, чим живе. Історія не про це. Історія про те, що загрозу нам несуть люди, не якісь там знайдені заново, наново віруси, а люди, які а, з одного боку хочуть, хочуть зробити якесь таке, знаєте, планетарне щастя для всіх, але це приводить їх до таку нахірову дорожку, там, де вони вважають себе Господом Богом. А що буде відбуватися? Вже зараз вирощують щось або когось. Те, що буде рости, думати, ходити, працювати, вирішувати. І оце несе для нас з вами загрозу. Дякую.